Мультиклапан Tomasetto Sprint 220-30 з котушкою – елемент необхідний, щоб здійснити заповнення пропанового балону, а також подачу газу на редуктор. Пристрій може самостійно припиняти заправку, коли балон заповнений на 80%, як і належить за технікою безпеки. У комплекті є мультиклапан балонний 220 мм з клапаном, проводка для котушки, котушка, гвинти кріплення 6 штук, гайка D8 М12, гайка D6 М10, ніпель 6 мм, ніпель 8 мм. Балонний мультиклапан Tomasetto до автомобільного газового балону прикріплюється за допомогою 6 гвинтів, оснащений котушкою 12 вольт, яка включає, а також відключає подачу газу прямо на виході з балону. На тильній стороні знаходиться аварійний клапан, основною функцією якого є стравити підвищений тиск газу всередині балону, який виникає у випадках перегріву або пожежі. Клапан запобігає можливості вибуху балону. Модель не має шкали зі стрілкою. Цей мультиклапан використовують для встановлення в тороїдальні внутрішні балони з діаметром 220 мм. Виробник пристрою – відома італійська компанія Tomasetto Achille.